На Тернопільщині з робочим візитом перебувала команда Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій на чолі з віце-прем'єр-міністеркою Іриною Верещук. Столична гостя оглянула місця компактного проживання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, яких з початку повномасштабного вторгнення евакуювали з Києва.
Моя мета перебування на Тернопільщині – побачити, чи є резерв, чи можна, до прикладу, коли у випадку буде велика потреба, привезти сюди додаткових дітей, які потребуватимуть. І я хочу сказати, що є резерв, є можливість, є облаштовані ліжкомісця, і наші діти, які зараз страждають від обстрілів на сході України, на півдні України, будуть їхати сюди, жити в безпечних умовах, асимілюватися, навчатися, розвиватися.
Загалом максимальна кількість переселенців, які були у Тернопільській області, це сто п'ятдесят шість тисяч людей. На сьогоднішній день залишилося на Тернопільщині вісімдесят шість тисяч осіб. У будинку дитини перебувають шістдесят дві дитини.
Ми готові прийняти, і для цього ми також відшуковуємо нові місця, нові локації, відкриваються нові центри. Цей центр, до речі, він не був готовий ніколи для паліативного обслуговування дітей, але згодом за буквально надзвичайно короткий час навчений персонал.
третього березня дві тисячі двадцять другого року в Тернопільський будинок дитини приїхало п'ятдесят сім дітей із Києва, з них двадцять двоє залишилося. Решта дітей або повернулися у свою сім'ю, або отримали нові сім'ї. З тих двадцяти двох, які залишилися, шестеро дітей з невиліковними хворобами.
В разі такої критичної ситуації загальна кількість дітей може складати вісімдесят-дев'яносто. Ну, критична цифра – це сто. Це вже буде дуже велике скупчення. Мається на увазі критично по території, по площах. Хоча решта матеріально-технічна база, мається на увазі ліжка, обладнання, постіль, годування, у нас є все.
З перших днів війни цей заклад прийняв десятки дітей, які були врятовані і зараз перебувають в безпеці. За словами Ірини Верещук, така форма діяльності потребує окремих зусиль, тому що дітям необхідний медичний догляд та психологічний супровід.